Життя коротке, мистецтво вічне. Сьогодні про життя і про мистецтво нам розповідатиме відомий художник Василь Андрушко.
Мистецтво має свої закони і треба розрізняти життя і мистецтво. Природно, що є свої умовності і свої якби правила гри, скажімо так навіть. І для того, щоб пройшло сприйняття глядачем, читачем, слухачем і так далі, повинно, як на мене, прийняти ці правила гри, зрозуміти їх. Для того, очевидно, потрібні певні зусилля від індивідуума, який сприймає той чи інший, ну, скажімо, продукт мистецтва, літератури, музики і все таке. Кожен народжується десь з якимось отим естетичним і, ну, власне кажучи, в більшій чи в меншій мірі, скільки йому дав той, що над нами. Але я все-таки мистецтво розглядаю як мистецький акт, як фіксація. Але от така думка, що все-таки найбільший творець, найбільший митець, знову ж таки, той, що над нами. І от зараз існують синтетичні мистецтва, де поєднують дуже багато видів, це вже практикують і досить успішно. В перший раз, очевидно, я з цим стикнувся в Парижі, коли був в центрі Помпіду, де поєднані різні якби жанри мистецтва. Але це можна спостерігати, зрештою, коли там заходить сонечко. Один викладач композиції говорив, власне мій, що борщ – це теж може бути мистецтво, коли там інгредієнти, так банально скажемо, в якихось певних пропорціях нормально знайдені. Тоді борщ смачний.
Багато скептиків вважають, що у сучасному світі в добу інтернету та інших синтетичних цінностей справжнє класичне мистецтво відходить на другий план. Та Андрушко переконаний в іншому.
Час інтернету, природньо. Це вже інші якісь акценти розставляються, домінанти в якомусь суспільному плані. Але мистецтво буде жити вічно. Скажімо, коли визначали, що там За моєї юності десь читачів, скажімо, 4-5%. Зараз природньо менше, ну це моя така приватна думка, скажімо, вдвічі чи втричі менше. Ну, але молоде покоління вже з монітора щось читає. А щодо образотворчого мистецтва, тут можна ще якісь речі, про які я не хотів би говорити, там кризові в суспільстві, третє, десяте, але ніколи отой прошарок найтонший тих, які сприймають мистецтво, тих, які слухають музику, читають справжню літературу, той прошарок ніколи не зникне. В будь-який час. Найкризовіші моменти, найкритичніші для людства, коли буде падати все, там я маю на увазі і мораль, і якісь інші речі.
Василь Андрушко просто не уявляє свого життя без творчості. Він приречений творити, по-іншому не може. Одним з головних натхненників художника є любов.
Про любов можна говорити дуже багато, зрештою, і це настільки суб'єктивно, ну, скажімо, задане питання. Хто задав питання, вкладає певний зміст, так? Третій, десятий, тисячний може по-своєму визначити такі речі. Ну, любов. Я все-таки, я десь вже то казав, я християнин структурно, по своїй натурі, той вроджений, набутий десь. Тут можна згадати сім'ю там і певні обставини. Скажімо, коли хвороба була, тоді потягло туди, в ту сторону. Ну, який я християнин, це інше, звичайно. Але, ну, та існує любов, ота по великому рахунку. Ну, люби ближнього, самого себе. Люби Бога, так. Ну, і природньо є ж сім'я, дружина, там, діти, вже внук, зрештою. Ну, є ще якісь студенти, є ще якісь жінки. І в такому плані десь воно формує людину в значній мірі. І, ну, якщо, скажімо, що до мене, ну, на загал, можливо, митців, то воно десь впливає на те, що ти робиш. Природньо. Про це довго можна говорити, але формат не той.
Не останню роль у творчості пана Василя займає релігійна тематика. Правда, його Бог значно відрізняється від традиційних інтерпретацій.
Та навіть якийсь такий присутній Рух, коли десь ти відчуваєш, що ти десь грішиш щось, і чомусь тобі тема, яка зв'язана, ну, я би, може, не сказав релігія визначив, а, власне, внутрішня якась причетність до природи і, зрештою, ну, вже назвемо до Бога. Що ти є складова того глобалу. Ти там якась маленька цяточка на тому глобальному комп'ютері, в мікрончик. А ця матриця мільярд кілометрів, я так умовно кажу. І от десь з якихось таких справ, і ну, десь з середини йде, знову ж таки, аби то не пафосно звучало, але йдуть якісь порухи з середини, і, власне, вони десь от зачіпаються, може, невдалий вислів, на тему, власне, причетності до вищих сил.
Як і в кожної творчої людини, у Андрушка бувають моменти натхнення та глибокого просвітлення. Саме в таких випадках митець найчастіше відчуває так званий поцілунок Бога.
Відчуваю. То кожен в більшій чи меншій мірі мав би відчувати. Ну, і деякий світ якось іде в тому сенсі, ну, не в кращому напрямку, в принципі. Але все-таки є митці, які десь той процес відчувають, ну і регулюють, ну, з огляду на якісь свої якості там, і, ну, і так далі. Цей ряд можна продовжити. Безперечно, ну, оскільки вони вже поціловані Богом, то вже в певному сенсі той контроль присутній звідти.
Визнання Василеві Андрушкові принесли його скульптури. Та зараз митець досить успішно експериментує з іншими не менш цікавими техніками.
Я зробив декілька робіт, як на мене, вдалих в техніці шамоту. В техніці шамоту, <clears throat> і паралельно живопис. У мене ще графіка, зрештою, є, яку я хочу виставити. І ну, живопис, я знаю, що потягло. Це так десь, ну, якби. Живописом я давно, якби, якісь були проби, там експерименти, але ото, що останні там кілька років, 3-4, ну, може 5, ну, якось внутрішній поклик чи що. Знову ж таки, які жінки на то наштовхнули. Так асоціативно.
Ну, наскільки воно вдалося, але зрештою були нормальні відгуки.
На Прикарпатті Василь Андрушко цілком успішний і знаний художник. Та до загальнодержавного визнання ще йти і йти. Хоча не факт, що художникові саме це і потрібно. Як вдалося не піддатися спокусі великих можливостей великих міст, продовжує розповідати митець.
Справа в тому, що це з огляду на вік, це вже якось зафіксовані певні речі. Ну, багато речей, скажімо. Але внутрішньо до мегаполісу, я жив в мегаполісі, я в Москві жив. Я жив в Москві. Я певним чином адаптувався, правда, я тоді був молодший, безперечно. Але ось навіть приїжджаєш в наш рідний мегаполіс Київ, і там, ну, зараз, в всякому разі, може би адаптувався, скажімо, впродовж там місяця, року, чи як там, але це не для мене зараз. І, очевидно, внутрішньо і ніколи не було. Наше місто якесь, якби, ну, у всякому разі для мене, ідеальне для життя, для якогось мистецтва. Ну, служення музам не терпить суєти, як сказав класик, і тут можна краще зосередитись. Ну, я приїхав щойно 2 дні тому з фестивалю поетичного, і там поспілкувався з лауреатом Шевченківської премії, з Мідянкою, Петром Мідянкою, який живе в селі, невеликому, немалому, і звичайний сільський філолог викладає. А це не заважає йому десь ось досягнути якихось ноосферних високих вершин. Густа поезія справжня. Класик, по суті, розумієте? Знову ж таки, можна згадати теж лауреата цьогорічної премії Криволапа, який перейшов в мегаполіс, він жив в Києві, а зараз він в селі живе, успішно працює і, ну, статус лауреата Шевченківську премію, безперечно, не дають комусь, середнякам, скажімо.
Андрушко ще й поет. Його поезія особлива і, можливо, не всім дано зрозуміти усі порухи душі творця. Та головне – великий і глибокий зміст, який є у кожному літературному творі.
Почав я <laughs> писати поезію.
Вже під 40 років, коли серйозно захворів, коли не міг нічого робити. Ні малювати, ні тим більше займатися скульптурою, сил не було. Хвороба була серйозна і, ну, якби почало, вживемо таке слово, вилазити ось потреба щось робити з середини якось то, ну ось, потім мені вже сказали, що ніби я поет. Спочатку я комплексував. Ну, я комплексував, я писав щось. Тоді ще був живий Тарас Мельничук. Тарас Мельничук, наш поет, відомий, теж лауреат Шевченківської премії, він жив у мене в майстерні 2 сезони. І, очевидно, десь в певному сенсі ну, спілкування, якась еманація взаємна, воно, може, спровокувало то, що в мене, власне, почалось ось це. Ну, тобто поезія. Ти тут не був ще, і оця дорога розпластана, як дід жебрак на храмі коло церкви, просякнута еклезіастом і чеканням, покрилась мохом. Цей пес бездомний, без злоби в очах, як проводир, ховаються птахи. Закручена пружина днини, засмагла жінка вийшла із води. На стегнах мокрих мерехтять зірки, дорога спить, на кінчиках листків кленових багряно, оранжово вмирає день. Заходить сонце, вода запалює вогонь.
Спробував себе художник і в педагогіці. Зараз він викладає у Коломийському інституті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
В педагогіку я йшов, ну, не то, що з примусу, мені запропонували, я вагався, бо все-таки це накладає якусь дисципліну, розпорядок, ну, а я трохи анархічна особа, ну, в тому сенсі художник на загал має бути, ну, якби вільний. Мені один мій знайомий, директор школи, сказав: Василю, йди туди, піди туди, вони не дадуть тобі зістаритися. Отак, ну, внутрішньо мається на увазі. І насправді так відбулось, бо, безперечно, ідея еманація. Ти їм даєш, вони тобі віддають. Це природній процес. Це <laughs> елемент системи загальної, по великому рахунку. І І вони дають тобі і зрештою в плані ну, якогось духовно-душевного, і зрештою на творчість впливають певним чином. Там і нові ідеї. Моє покоління, воно вже ж зафіксовано і за якесь зацементоване в значній мірі. А молодь, вона менш зіпсута. <laughs> Навіть так скажемо. І, безперечно, так воно існує. Ну і тут я певним чином десь стараюсь їм думку якусь ну, не нав'язати, а просто запропонувати, щоб якомога швидше вони, вживемо таке слово, самоідентифікувалися, зафіксувались, хто вони будуть по житті. Дехто може визначитись і в 13-14 років. В декого це значно пізніше проходить. Очевидно, це зв'язано з якимись цими моментами, що ми народились. Це теж якби елемент долі. Бо, ну, скажімо, Артюр Рембо, він вже був до 19 чи до 20 років зафіксованим генієм. А є приклади такі, що дуже пізно починали, власне кажучи, творити. Зокрема, Ван Гог, який почав доволі пізно почав малювати, теж геній. Але бачите, такі я назвав випадки, люди, які прожили небагато, небагато, вичерпали себе. А дехто продуктивно працював до 90 років майже. Скажімо, Мікеланджело, Репін російський. Є різні випадки. Це, ну, знову ж таки, можна говорити про долю, можна знову ж звернутися до Біблії. Там волосина не може впасти без волі когось. І це бесіда на роки, на десятиліття, і це визначити, я думаю, взагалі неможливо. Я вважаю, що геніями народжуються. Я вважаю однозначно. Це якби так, та верхня сила пальчиком повела по чолі того немовлятка і зафіксувала, що то має бути геній. І це не залежить, як на мене, де ти народився, в країні якій, В якій частині світу і які в тебе батьки, який ти закінчував там навчальний заклад, університет і все таке.
Своїм життям Василь Андрушко задоволений. Однак при першій же нагоді він готовий зробити чимало поправок у історію свого буття.
Та безперечно змінив би. Безперечно змінив би. Тут простий рецепт. Існує нагірна проповідь Ісуса. Все, я далі навіть не хочу казати. Туди можна поглянути. Якби ті принципи існували, якби їх дотримувались, це рай би був. <laughs> Ну ось так. В сенсі рай в тому плані, що було б взаєморозуміння людей передусім. Суспільні якісь ці речі, вони існують, звичайно, але головне люди, аби було ось так, не було б того, що є. Головне в житті складне питання взагалі-то, ну одночасно ніби і легке. От я як приїжджаю до мами, слава Богу, ще живе, в Ланчині тут поряд. Вона мене десь питає першим ділом: Васильку, а душі на місце? І тут це таке всеосяжне, про що можна довго говорити. Ну, зрештою, існує сім'я, існує робота. Я маю на увазі то, чим я займаюся. І коли ти зранку приходиш, бо ти, скажімо, там до 11 години працював над чимось, і зранку тобі цікаво, що з того вийшло, бо ти вже не сприймав ввечері і ті речі. Зрештою, є близькі люди, друзі, з якими ти спілкуєшся, і щоб ти не запліснявів. Багато яких компонентів, ну, щастя має багато складових. Є декілька ідей, які вже, ну, скажімо, я, ну, там ескіз є якийсь, який треба доробити, там є і ідеї скульптури. Ну і це пов'язано з різними речами, зрештою, треба займатися банальними речами, <laughs> коло хати щось зробити, порядкувати, ну, про паркан не будемо ж говорити, який треба зробити. Ну і все таке інше. Але <clears throat> В всякому разі, найближчим часом я почну одну роботу. То наразі для мене тільки, для внутрішнього користування. Наразі в мене є мрія поїхати в Барселону. Угу. Можливо, я навіть цього року туди поїду. Я був у Флоренції, і в мене є одна знайома співачка, яка була в Барселоні або в Флоренції. І ми певним чином заразили себе. Вона вже має бажання поїхати в Флоренцію, а я в Барселону. Побажання телеглядачам: менше дивіться телевізор. <laughs> Дивіться якісь передачі, які зв'язані з тим, що називається мистецтвом, літературою, музикою. І дай вам Боже здоров'я. Ну все, достатньо.